Вітаю вас, друзі, вітаю, шановні українці. На зв'язку Вадим Касьяненко. Друзі, нарешті здійснилося чудо, да, можна так сказати. Завершився заключний етап великого обміну полонених. Додому повернулося ще триста три українських військовослужбовців. Серед звільнених воїнів представники З С У, а також Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Усі ви, вони є чоловіками рядового та сержантського складу, які обороняли Україну на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Харківщині, Херсонщині, Сумщині та Чернігівщині. Нарешті вони повернулись. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава героям! А також, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео серед своїх друзів. А я бажаю вам здоров'я, злагоди і миру.